Мої вітання, друзі. І знову Tataliken на три кіловати. Е, отримав зустрічний струм, видно навіть на корпусі з нижньої частинки такий прогар серйозний. Е, значить, що тут вилетіли вихідний міст. Е, звісно, транзистори повилітали вісім штук. Я поки що е, первоначально запаяв по е, парочки, для того, щоб перевірити, чи працює С Л, е, ну, низька частина. Е, Потім перевірив, чи у нас контролер не вилетів. Звісно, повилітали також драйвера і креночка п'ятивольтова вилетіла. Я встановив в топ двісті двадцятому корпусі, не було в мене в такому, замовив додатково. На даний момент інвертор запущений. Так, запобіжник згорівший, також доріжка, бачимо, перегоріла. Ну, поки що запустив в такому вигляді. Давайте зараз я вам продемонструю, що воно запрацювало. До речі, оці детальки, які тут повилітали, тобто вихідний міст і транзистори навіть по низькій стороні порозривало. Бачимо два драйвера і ел ем-ка. Ой, сімдесят вісім дванадцять, дванадцятивольтовий стабілізатор лінійний. Також замінив десятиомники по керуванню низької сторони транзисторів. Ну, в принципі, більше нічого. На щастя, контролер вижив, це дуже добре. Так, це два транзистори ще тут залишилися, поки їх не роз... не розділував. Так, давайте зараз під'єднаємо лабораторничок, я вам покажу, що воно працює. Так, подали дванадцять вольт. Так, давайте сюди показометр встромимо, вмикаємо, чекаємо. Так, кулер відпрацював, все, він замовк. Бачимо плавне зростання напруги. двісті двадцять вольт на виході є, двісті тридцять навіть. Е, так, значить, е, далі я вимикаю, знімаю напругу, розряджаю конденсатори, е, запаюю ще транзистори по низькій стороні, відкушую ніги, ніжки, е, відмиваю плату, запобіжники, звісно, міняю і будемо перевіряти під навантаженням. Шановні, значить, все зібрано, запобіжники замінені, ніжки відкушені, плата відмита. Бачимо, да? Все так виглядає добре, але замітив таке, що е, при зйомці витягуванні плати з корпусу подрало у мене ось отакі ізолятори. Подрало їх чим? Звісно, цими отворами. Тобто тут фаска не знята, тому беремо свердло коротесеньке і отак вручну знімаємо фаску. Ось тут дуже, дуже чітко видно.
Бачимо, да? Так, ще не все прибрав. Ось так пальчиками воно все відчувається. Можна надфильком, різачком, чим вам заманеться, тим і, і знімаєте. О, от тепер воно буде чітко заїжджати плата і не буде рвати ізолятори. Продовжуємо далі. Так, шановні, значить, інвертор е, зібраний, майже сталося, залишилося кришечку накрити, під'єднаний на вихід ваттметра з вольтметром. Давайте його вмикати від акумулятора, все. Так, чекаємо запуск, дивимося за вольтметром. Зростає напруга. Так, є вихід двісті двадцять один вольт і навантажувати будемо ось цією вітродуєчкою. Так, вмикаємо перше положення, це у нас сам е, вентилятор працює чотирнадцять ват і вмикаємо перше положення вісімсот ват. Пробуємо. Є, так, напруга трішечки просіла, двісті чотири вольта, все, сімсот п'ятдесят ват. Все, інвертор, як ви бачите, працює. Кулер у нас вімкнувся, да, кулер вімкнувся, працює. Все витягує по бата-, по живленню. Тут зараз десять і шість вольт, він виклю-, вимкнеться, тому що батарея у мене слабенька. Тому далі вимикаю, все, напруга у нас відновилася. Так, шнури тут трішечки тонесенькі, з іншого взяв, бо мені не дали. Все, друзі, перевірку пройшов, далі буду дозбирувати і віддавати власнику. Ну і на завершення анекдот, ви запитуєте частенько, значить, заходить якось чоловік в магазин парфумів і питає, у вас є, каже, парфуми? Вона каже, продавчина каже, які саме? Він каже, нахиліться до мене. Вона нахиляється, він хух, каже, отакі. Вона каже, ні, каже, таких немає. А які є, він питає. Вона каже, нахиліться до мене. Він нахиляється, вона, хух, отакі є. Він каже, ні, каже, цих брати не буду, тому що вони дорогі. Все, друзі, дякую за увагу, на все добре, до побачення.